Попри тривоги, вибухи і усе, що відбувається навколо, люди все одно приходять сюди. Унікальні чайні пари «Гігант». Їхня форма, ми бачимо дзвіночок. Саме та, яку ми звикли бачити у наших легендарних мальв. Друзі, повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Розпис. Насправді це колекційний експонат. Друзі, Артем перед нами.
Ребята, всем привет!
Добрий день, добрий день. Це що у вас?
Всем мира, здоровья.
Вітаю на каналі УкраїнськийПорцеляновийПосуд. Київ Почайна. Друзі, не дивлячись ні на що, ми вийшли на барахолку сьогодні. Прогуляємося, гарно поспілкуємося з продавцями. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Ого, доброго дня!
Добрий день.
Зранку вас не очікували побачити. Як настрій?
Чудово.
Сьогодні вже є знахідки?
Так, дуже багато.
Дуже багато. Дивіться, друзі, скільки він уже цілий пакет назбирав. І рюкзак.
І
І рюкзак тяжкуватий. Вітаю вас, пане Олександре.
дякую.
Поділитеся сьогодні, покажете нам.
Так, звичайно. Зайдете в гості, обов'язково покажу.
Все, гарного дня вам, добре, до зустрічі.
Дякую.
Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з паном Олександром, а ми продовжуємо нашу подорож по барахолці Почайна. Попри тривоги, вибухи і усе, що відбувається навколо, люди все одно приходять сюди по свої омріяні знахідки. Хтось купує давно бажане, хтось продає речі з історією, а хтось просто прогулюється у пошуках натхнення. Подивіться, будь ласка, наскільки тут все жваво. Рух, голоси, торги. Отже, життя продовжується. Барахолка живе, незважаючи ні на що. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. І нехай кожен знайде тут саме те, що шукає. Статуетка із серії «Щасливе дитинство». Називається «Дівчинка з собакою». Виробник Артіль Полонне. 3000 гривень. Дана статуетка буде в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Чашка орієнтовно 250 мл. Полонський фарфоровий завод. 1300. Має ручний розпис.
Добрий день.
Добрий день.
Скільки кавові пари коштують?
По 20 гривень десь.
20 гривень полонне.
Чашечки.
А горщики для запікання?
Такі по 30, як для вас.
По 30, в наявності 2. Так.
Тарелочки по 50.
По 50 Коростенський фарфоровий завод. А молочник?
Есть десертная есть такая. Такая 50.
50 Баранівка.
Молочная.
Гарних продажів вам. Друзі, наш підписник поділився своєю знахідкою.
Ні, я вивчаю.
Дивіться, який крутий світильник. Працює від пауербанка. Ось.
Різнокольоровими кольорами він.
Уявляєте, яка краса.
Різними. Червоним, зеленим.
Так, так. А покажіть, будь ласка.
Тільки треба включити його.
Ага. Навіть ще й музикальний, ні?
А я не знаю, ми тільки всі перевірили, чи він.
<laughs> Бачите? Друзі, ось під'єднали, подивіться, яка краса, як він сам переливається, переключається.
Які кольори: салатовий, бірюза зараз буде, вау.
Неймовірний. Дивіться. Супер.
Просто така річ, а ввечері в квартирі це буде взагалі бомба.
Так. Так, якщо включити, дивіться, які будуть вечора романтичні. <laughs>
Без світла, да, з зарядженим павербанком.
Так. Так, зарядженим пауербанком.
Супер.
Друзі, подивіться, яку сьогодні знайшов вазу, ручний розпис. Насправді це колекційний експонат. Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду 1950 рокам. Кант повністю на місці, вся позолота. Буде в продажу в телеграм-каналі. Доброго дня. Скільки така книжечка? Золотий ключик, 200 гривень.
200 гривень.
Це Пінокіо у нас, так?
Угу.
Скільки він?
500.
500 гривень.
50 роки. Ну, нічого.
А такий флакончик, будь ласка, підкажіть.
400.
400. Чехословакія.
Тоже нічого.
А Дід Мороз? Керамічний?
Це глина 50 роки, 1000 гривень. Ой, ну, не глина, этот, пап'є-маше, тирса.
Ага, тирса.
Ну, тільки тут чуть бородка в нього підкрашена, а так ні.
Угу. Ага. 1000 гривень, так? А така парочка?
Да, без школі. Такий 250, сіленький.
200.
І ця 450 ровно і Тернопіль.
Снігуренька? 450. Виробник Рівне та Тернопіль. Друзі, цікаво, зараз в Рівному та Тернополі виробляють такі речі?
Ні, то 70, этот, 79, це 71.
Ага, 79 і 71 рік. Мабуть, уже не виробляють. А оленятко, підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
450.
Городниця 450. Такий штовчик коростень.
Тоже.
Та ж сама ціна. Виріб зі скла, перчик та томат. Скільки такі вироби коштують?
По 450 гутне стекло і фарфорове.
По 450. А огірочок?
Тоже 450, тоже гутне стекло.
Угу. Подивіться, друзі, гутне скло. Огірочок декоративний, 450 гривень. Це від набору для сніданку. Довбишевський фарфоровий завод. А підкажіть, будь ласка, скільки такий виріб?
400, это сніданок, до сніданку довго.
Так. 400.
Да, ну це також.
Чайник «Егоїст», Сумський фарфоровий завод, Олімпіада. 750 гривень.
Це старенька, дуже старенька грибочки.
Цукорниця.
Я не знаю, Конаково, наверное.
Конакова схожа, так? І скільки вона?
Да, ну там є скольчик, ну 600 гривень, ну старенька.
Угу. 600 гривень. Так, присутній кракелюр. Дуже цікава річ. А плясуні баранівські, будь ласка, підкажіть.
А? Для Суні по 400 гривень.
Баранівські. По 400, так? По 400 гривень.
Цей туман, то є туман.
Ага, підкажіть, будь ласка, штовчик.
Штовчик це Барановка 350 гривень.
350. Пробки немає, ні?
Ні, пробки нема, да, старенький Баранов.
350 гривень. О, доброго дня.
Добрый день.
Радий вас бачити. Що у вас сьогодні цікавенького?
Вас также.
О, у вас тут все цікаве, так?
Все. Все.
Друзі, навіть можна на велосипед придбати ось такі перчатки.
Не-не, это не вот где-то на велосипед есть.
На рибалку?
Да, вот где-то есть на велосипед. Не знаю где, но где-то есть.
А підкажіть, будь ласка, скільки така чашка коштує?
По 100 гривен.
100 гривень, так?
Ні, ти що, по 100 гривень, вообще з дубу по 50.
Що? А, сьогодні знижки по 50, так?
Ні, він завжди дороже продає, наверное.
Та ні, це ж такий добрий чоловік, ви що?
Ні, по 50, це та розпродажа.
Йому ж треба і на пиво, і на цигарки, розумієте?
Ні, не надо йому.
А така супниця скільки?
За 100.
100 гривень. Коростенський фарфоровий завод.
Треба на бензин.
А, йому ще треба і автомобіль заправити, друзі, так що він має щось, хоч пару копійок заробити. Я вже не говорю, що кусок хліба придбати, так? Сало.
Він би бомбить уже перестав.
Лиш би вже бомбить перестало. Це дійсно так. Підкажіть, будь ласка, скільки коштують?
Эти по 50.
По 50 гривень, так? На будь-який смак.
Да, что
Угу.
Все, бажаю вам гарного дня.
Спасибо.
До зустрічі. Друзі, наш підписник сьогодні поділилася ось такою знахідкою. Подивіться, яка гарна квіточка, ручний розпис. Клеймо пролетарій, але зазвичай ми таку квітку зустрічаємо на штофах ЛФЗ. Ось така удача посміхнулася нашому підписнику. Ми щиро дякуємо за те, що з нами поділилися. Все, гарного дня. 5 пиріжкових тарілочок. Діаметр 17 см. Одна тарілка для перших страв. Підставна тарілочка. Клеймо Німеччина, оселедниця. Кришка від супниці. Всі предмети в новому стані. Ціна за одиницю 140 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням. Чайна пара «Гігант». Ручна робота. Дульовський фарфоровий завод. Просять за неї 2000 гривень. Молочник. Баранівка. Має пошкодження. Скільки молочник? Має пошкодження, так. Скільки?
Кружка. 6 был продан, недавно видел.
2000 гривень. А така статуетка?
4000.
4000 має пошкодження, друзі.
Ну ты, конечно, батя, красавчик. Держи такой, может, тебе.
Дульово, 59 рік. А така скільки?
7000.
7000 гривень. Ручний розпис. Вакула. Київський експериментальний кераміко-художній. 1600 гривень. Туалетний набір. Кришталь. Ручна робота. Туалетний набір, скринічка. Просять 2000 гривень. Глечик з кришкою. Будянський фаянсовий завод, 50-ті роки. Просять 800 гривень.
Друзі, Артем перед нами.
Ребята, всем привет!
Добрий день, добрий день. Це що у вас?
Всем мира, здоровья. Ракета в космос скоро полетим.
Що це у вас?
<laughs> Сувенир такой.
Що побажаєте нашим підписникам?
Ребята, что, всем здоровья, мирного неба, чтобы все мечты сбывались и настроение всегда было хорошее.
І щоб отакі речі були тільки іграшковими.
<laughs> Да.
Так? Все, дякую.
Це точно.
Друзі, ось така пропонується статуетка. Дівчинка з козликами. Принесла водицю. Дану статуетку пропонують за 10 тисяч гривень. Присутній кракелюр. Але це не зменшує її цінності. Подивіться, яка гарна робота. Друзі, подивіться, скільки багато сьогодні краси на Почайній. На будь-який смак. Полонне завод художньої кераміки.
Ну так, я уже там не был давно, я думаю, может, и нет, да.
Зараз підійдемо до нашого доброго друга. Друзі, я щось замітив, зараз запитаємо, що в нього ззаді в руках, що він тримає. Добрий день, пане Олександр.
Добрий день.
А що ви там ззаді щось сховали від нас?
То жувальна сигарета.
А, жувальне, радий вас бачити.
Добрий день.
Підписники запитують, як ваше здоров'я, чи спина не хворіє, чи не хворієте.
Чудово. Інколи буває в усіх.
А сьогодні все добре, так?
Ми ж рухаємося. Так, добре.
Угу. Я пташка на хвості принесла, що ви сьогодні знайшли дуже круту знахідку. Поділитеся з нами?
Ваза.
Друзі, подивіться. Пан Олександр сьогодні яку красуню знайшов. Ручний розпис. Я таку вперше особисто бачу. Київський експериментальний кераміко-художній завод в ідеальному стані. От порівняйте з тією вазою, яка часто зустрічається. Так, вона в нас в телеграм-каналі часто буває у продажу, так? Київська. Ось подивіться, наскільки вона більша і об'ємніша, відповідно. Що сьогодні ще цікавого знайшли?
Левенятко.
О,
Ще одне. Маємо два.
левенятко сьогодні пан Олександр знайшов. Подивіться, яке чудове. Протор'ївське, так?
Так.
Протор'ївське. Із серії «Чудо-звірі». Васильківська майолика. Скільки такий красунчик?
Такий 12.
12 тисяч гривень.
Оцей 13.
А чим вони відрізняються?
Тут капелька з кульчика. На цій ще я придбав.
А, має скольчик, так?
Ну, капелька.
А, капелька.
Ну, то есть скола немає, капельки кусочок Так.
Відпала капелька, так? Угу. Цей більше, цей 13 тисяч.
Ну, цей ціленький.
Так, ціленький. А скільки чорт коштує? Ось так.
Такі 400 гривень.
400 гривень, так?
З авторським підписом? О, пане Олександре. Це ви сьогодні знайшли?
Так. Потім ще дві чашечки.
Це сьогоднішня знахідка, так? Угу. О, ручна робота. Скільки вони?
По 300 гривень.
300 гривень, так?
Не робочі. 100 гривень.
Я, до речі, такі вперше бачу.
Там, да, стульчиком наступив на уголок.
Пане Олександре, до речі, такі вперше бачу. Часто зустрічаються?
Не дуже.
Не дуже часто. Але дивлюся, вони як гіганти, так?
Це робочий.
Як гіганти. Васильків.
Так. Потім ще три тарілочки васильківські.
Що ще цікавого? Також сьогоднішня знахідка.
Так.
Друзі, ну пан Олександр сьогодні нас приємно дивує. Підкажіть, будь ласка, ціну.
По 150.
По 150, так.
І, мабуть, все.
І, мабуть, все, так? Ось така розкладочка у Олександра. Що побажаєте нашим підписникам?
Побажаю підписникам, щоб вони набралися терпіння, тому що починається зима.
Так.
Грітися буде морозом, бігать по Петрівці і грітися.
Так. Так.
Тому запрошую всіх на Петрівку бігати і шукати гарні знаки.
І ми з надією з паном Олександром, що скоро закінчиться війна, настане мир і будемо спокійно жити і процвітати, так?
Так, війна закінчиться, так. Тільки, тільки сонечко перше погляне, так і війна закінчиться. Своїми променями їх так раз і немає.
Так, все, чекаємо, друзі, на сонечко, дай боженько, щоб це все відбулося. Пане Олександре, щиро вам дякую за гарні побажання. Будьте здорові, да, до нових зустрічей.
Також навзаєм.
Пока-пока. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим добрим другом, паном Олександром. А ми продовжуємо наші пошуки цікавих фарфорових виробів. Будь ласка, залишайтеся на каналі. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Друзі, сьогодні перед вами справжня перлина українського фарфору, дві унікальні чайні пари «Гігант». Їхня форма, ми бачимо дзвіночок, саме та, яку ми звикли бачити у наших легендарних мальв. Чашки та блюдця мають ручний розпис, авторська робота Агафонової, рік виготовлення 1956 рік. Саме такі чайні пари у 50-х роках представляли Баранівський фарфоровий завод на міжнародній виставці у Франції, де вони презентували Україну та вражали іноземну публіку своєю вишуканістю. Можливо, камера не передає, не здатна передати всю їхню глибину та красу, але вживу ці вироби просто неймовірні. Кожна лінія, кожен мазок Це мистецтво, творчість автора. До речі, ця пропозиція зараз доступна на барахолці в Києві. Вартість однієї чайної пари 15 тисяч гривень. І це цілком зрозуміло, адже такі речі зустрічаються дуже рідко, мають колекційний інтерес. Доброго дня, пане Борисе. Ти сховався. Доброго дня, пане Борисе. Що це ви сховалися від нас?
Да, добрый день, пане. А мы тут вот с супругой обсуждаем дальнейшие действия на сегодняшний день.
Там люди такі коментарі писали, настоящий мужчина підтягується і
Я ему читала, как правая рука.
як права, да?
А я сам тоже
<laughs> Как правая рука я ему читала.
І гроші заробляє, за дружиною
смотрел и комментировал.
Просто он занят, он не успевает видео смотреть.
доглядає, двоє дітей виховує, ну просто, ну,
Да.
Он истинный блогер, он чужое не смотрит, только свое.
тільки своє.
<laughs>
<laughs>
Мене пані Марина.
Так блогеры все делают. Я все смотрю, рассказываю.
Що ви? Да?
Да, я все
Ні,
Пан Борис,
контролирую.
после.
що ми колись зробимо інтерв'ю подібне?
Так, наверное, зробимо краще.
Когда будет...
Краще. Да, краще, краще буде
О-хо-хо-хо-хо-хо!
А ну поділіться, будь ласка, що ви сьогодні знайшли?
інтерв'ю на більше. Сьогодні знайшов дуже
А ну.
Где?
гарний ноль.
Показывай.
Вау, друзі, подивіться, колекціонер Олімпіади 80, янтар, настінний годинничок.
Працюють, сказали. От зараз хочу, да, батареєчку поставлю.
І працює. Це ви тільки що принесли, так?
Так, от зараз подивлюсь, у мене десь є батарейка така велика, хочу подивитися.
Друзі, ви подивіться, Олімпіада 80, до нього тягнеться як магнітом.
У гарному стані. Да.
Ось, <laughs> пан Борис.
А еще, подожди, а ще, опа!
А ну. Вау!
Зеркальце с Олимпиадой.
Та ви що?
Да.
Це просто.
Я есть.
А это целое, то немножко треснуто.
Не, у нас целое.
Там трошечки треснуто, да.
В нього вже є
Теперь у меня есть,
Ну
одне в
да.
ладно.
колекції, так?
Ой.
Пані Марина, вже одне в колекції є?
А вот, да.
Я думаю, що...
А вот ще такого мишку, глянь, какой мишка.
Вау!
Угу.
Ведмедик.
А такой тоже есть, только алюминиевый у нас.
Та ви що? А що за метал? Золото?
<laughs> Это было
Было бы
Золото.
б чудово, да,
неплохо, да.
Да.
было бы чудово.
А ну переверніть його, будь ласка, на ту сторону.
Серебро тоже подошло. <laughs> Значочек.
Угу. Ага, такий значок. Значочок.
Люди меня, которые уже знают, сказали: так, приходьте, я вже залишаю номера телефонів, да, буду збирати тільки для мене.
Тільки для вас, да?
Я говорю, дякую.
Пане Борисе, вітаю вас від щирого серця з крутими знахідками, з гарними.
От. От, да, сьогодні вже трошки є.
Да. Як і гарний настрій, так?
Ну, да, нас вообще взагалі.
І так.
Я, правда, не успел на работу доехать. Вернули.
Сьогодні не встигли? Ага.
Да, ну, сказали, что все хорошо, свет дали. У нас просто была проблема со светом, а я вызвал.
А вас як електрика викликали, так?
Ну, да, надо же запустить, чтобы офис работал, и надо было там генератор подключить, а что-то не робив.
Щоб офіс, так. Так. Але добре, що запрацювало, тому що ви тепер з нами, так?
Так, да, я уже въехал в дороге, в такси вызвал, ну, на полпути мне позвонили, сказали: все, можете разворачиваться.
Да. Пане Борис, що побажаєте нашим глядачам?
Приємного настрою і гарних покупок. Покупок.
Все, щиро дякую. Будьте здорові.
Пане Віталій, завжди.
Все, пока-пока.
Приходьте, кстати, кава, кава. Кава, вас чекає кава.
Кава, дякую, дякую, обов'язково зараз попросим. Добрий день.
Добре.
А куда вы это выставляете?
Не, на второй день.
Дитячі іграшки в пропозиції, чехли до телефонів, частина чайного сервізу, Коростенський фарфоровий завод. Він не повний, але це не зменшує його краси. Просять за нього 1500 гривень. А скільки така статуетка? А вона пошкоджена, так? Скільки вона? Коростень. 400 гривень. Вашій увазі надається супниця від столового сервізу «Незабудки». Стан відмінний, об'ємне зображення. Взагалі форма мені нагадує кузнєцовську класику. Баранівський фарфоровий завод, вона вже продана через телеграм-канал. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати такі круті речі. Молочник має ручний розпис, зелене криття, стан відмінний, Полонський фарфоровий завод. Також є в пропозиції в телеграм-каналі. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Друзі, повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Отже, сьогодні мені трапився чайник-егоїст, Баранівський фарфоровий завод. Він є в пропозиції в телеграм-каналі. Саме таку форму чашок я збираю Тернопільського фарфорового заводу. Ось мені трапився горох. Гороха, до речі, у мене не було. Є там різні пастушки і так далі. Гороха не було. Далі. Також колекціоную радянські одеколони, парфуми. Будь ласка, елегантний, дуже приємний запах. Придбав одеколон Алея паруса в новому стані, але без коробки. Набір парфуми та одеколон Україна в рідній коробці з підставкою, прошу. Були придбані за 500 гривень.
Я пам'ятаю, одного разу, будучи в Харкові на барахолці, я придбав парфуми Україна, але половину флакона. Вони у мене є в колекції, а це мені пощастило придбати цілий набір одеколон та парфуми. І в рідній упаковці. І ось, друзі, ось такий шедевр був придбаний на барахолці за 1800 гривень. Рижський фарфоровий завод, дуже рідкісна рибка. Тепер буду в пошуках маленьких дитинчат. Чашка «Гігант». Київ має свого власника. Також чашка «Гігант» Київська експериментальна кераміко-художня має свого власника, поїде в місто Чернівці. Каштани. Київ. Те ж саме має свого власника. Друзі, придбав для власного користування ось такий ніж. Ручна робота. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі УкраїнськийПорцеляновийПосуд. До нових зустрічей!